Вітаю! 9 клас, біологія. Працюємо з підручником. Тема уроку – докази еволюції. Палеонтологія – наука про давню історію життя. Слухаємо, самостійно читаємо, аналізуємо почуте й побачене, розуміємо та застосовуємо з користю для себе та суспільства. Палеонтологія – це наука, що вивчає викопні організми, які населяли нашу планету в минулому. Основним завданням палеонтології є реконструкція зовнішності, а також особливостей поведінки, фізіології та екології вимерлих організмів. Історія Землі налічує приблизно 4,54 мільярдів років. Саме тоді в результаті спресування космічного пилу, що оточував Сонце, сформувалася планета Земля. Вважають, що перші живі організми з'явилися на молодій Землі близько 3,8 мільярдів років тому, в епоху, що має назву Архейський еон. Протягом мільярдів років життя було представлено одноклітинними без'ядерними організмами, а перші достовірні знахідки останків багатоклітинних організмів датуються приблизно 1,2 мільярдів років тому та належать періоду вже наступного еону – протерозою. Запам'ятаємо. Приблизно 540 мільйонів років тому розпочалася нова епоха розвитку життя на Землі – Фанерозойський еон або епоха явного в лапках життя. Фанерозой прийнято поділяти на три ери – палеозойську, мезозойську та кайнозойську. У палеозойську еру виникають і розвиваються хребетні тварини, з'являються перші наземні рослини, слідом за ними на суходіл виходять в лапках комахи та амфібії. Кінець палеозою ознаменувався появою голонасінних рослин і рептилій, а також наймасовішим вимиранням живих організмів за всю історію Землі. У мезозої спостерігається розквіт рептилій, поява величезного різноманіття динозаврів, птерозаврів, іхтіозаврів, плезіозаврів та інших. З'являються квіткові рослини, птахи та савці. Наступна ера – кайнозойська.
позначилася розквітом ссавців і птахів. Варто пам'ятати, що кайнозойська ера триває, і ми в ній живемо. Зміну епохи періодів можна представити у вигляді геохронологічної шкали. Зверніть увагу на таблицю. Ось вона перед вами на екрані монітору. Геохронологічна шкала та основні етапи розвитку життя на Землі. Проаналізуйте побачене. Палеонтологічні докази еволюції представлені викопними рештками. Одним із найкращих палеонтологічних доказів еволюції слугує наявність так званих перехідних форм, тобто організмів, що поєднують у собі особливості будови, характерні кільком систематичним групам. Таке поєднання ознак обов'язково виникає в процесі поступового переходу від одного плану будови до іншого. Зазвичай перехідні форми несуть у собі примітивніші особливості будови, ніж їхні нащадки, але й прогресивніші особливості, ніж їхні предки. Чарльз Дарвін припускав наявність подібних організмів, однак на момент створення теорії природного добору перехідні форми ще не були відомі. Але вже 1863 року у Баварії було знайдено скелет археоптерикса, дрібної рептилії, що жила в юрський період. Ви її бачите на малюнку. Ось відбиток археоптерикса, а це реконструкція зовнішнього виду археоптерикса. Археоптерикс поєднував у собі ознаки, властиві плазунам. У нього були зуби, типові для рептилій, мав будову ребер і таза, але водночас мав низку ознак, характерних для птахів. У нього було пір'я та крила. Виникло припущення, що археоптерикс є перехідною ланкою від рептилій до птахів. І стало зрозуміло, що птахи пішли від якихось прогресивних рептилій, споріднених з археоптериксом. Наразі відомо багато перехідних форм. При цьому подеколи перехідні форми вдається вишукувати у філогенетичні ряди. Запам'ятаємо. Послідовності видів, що змінювали один одного в ході еволюції тієї чи іншої групи живих істот. У вигляді такого ряду можуть бути представлені еволюція коней, слонів, китів та інших груп.
Так вважають, що китоподібні пішли від дрібних наземних парнокопитних, але перейшли спочатку до напівводного, а потім і до повністю водного способу життя. У процесі цього переходу передні кінцівки перетворилися на ласти, задні зменшилися, зуби стали однаковими, а копита та шерсть взагалі зникли. Ви це бачите на ось цьому малюнку. Філогенетичний ряд китоподібних. Проаналізуйте побачене. Між ембріонами різних груп організмів є подібності. Вивчаючи розвиток зародків різних тварин, виявили, що між ембріонами та дорослими особинами різних груп організмів є подібності. Так, у ході розвитку зародка людини на 4-6 тижнях вагітності в ембріона в ділянці голови формується 5 пар зябрових дуг із м'якої зародкової тканини. У подальшому розвитку зародка ці дуги формують елементи нижньої частини голови та шиї. Як вам відомо, зяброві дуги характерні для риб, у яких вони є основою зябер. Крім того, їх мають пуголовки земноводних. Дивним відкриттям стала наявність зябер в ембріонах рептилій та птахів, як і всіх ссавців. Ще одним подібним прикладом є наявність хвоста. Зародок людини та безхвостих приматів на певних етапах розвитку має хвіст, який потім зникає. Багато інших прикладів дають змогу стверджувати, що це не випадковості, а правило. Подібні відкриття підтверджують послідовну еволюцію живих істот, і гармонія природи вражає. З ускладненням будови дорослого організму риси подібності з предковими формами ховалися все глибше та глибше в ембріональному розвитку. Проте можна стверджувати, що всі наземні хребетні тварини пішли від водних предків із зябрами, безхвості примати від хвостатих предків, а в ембріонів китоподібних є всі чотири кінцівки предкових парнокопитних. Розгляньте малюнок «Ембріон людини на п'ятому тижні вагітності». Знайдіть хвіст і зяброві дуги. У різних груп організмів у будові тіла є однакові ознаки. Жорж Кув'є в XVIII столітті, на початку XIX-го, почав порівнювати будову організмів різних груп, і картина виявилася багато в чому подібною до ембріологічної.
У різних груп організмів у будові тіла були помітні однакові ознаки. Скелети п'ятипалих кінцівок різних чотириногих хребетних подібні між собою за набором кісток і їхнім відносним розташуванням. Подібність, звісно, не повна. Наприклад, у коней в кінцівках залишився один довгий палець, а решта чотири зменшилися або взагалі зникли. У китів на передніх кінцівках з'явилися додаткові фаланги, а від задніх кінцівок залишилося кілька кісточок. Ці зміни пов'язані зі способом життя. Коням треба швидко бігати твердою рівною поверхнею, а китам швидко плавати. Таке розходження ознак, успадкованих від спільного предка, називають дивергенцією. Запам'ятаємо. Однак загальний план будови органів і частин тіла залишився тим самим, що свідчить про спільність походження цих груп організмів. Крім того, у багатьох організмів залишилися спрощені елементи органів, властивих їхнім еволюційним предкам. Пальці коня, скелет таза та задніх кінцівок кита – це яскраві приклади таких рудиментарних органів. Запам'ятаємо. У людини між тонким і товстим кишківником є сліпа кишка та її виріст, апендикс, які в інших ссавців добре розвинені та заселені бактеріями, що беруть участь у травленні рослинної їжі. Знайомтеся, Жорж Кув'є. Аналізуємо малюнок подібність у будові скелета п'ятипалої кінцівки хребетних тварин. Кажан, дельфін, кінь, людина. Із переходом предків людини на тваринну їжу потреба в бактеріях майже відпала. Тому розмір апендикса значно зменшився, хоча цей орган і бере участь у роботі імунної системи в перші роки життя дитини. Подібна ситуація із мигальною перетинкою в оці людини, рудиментом третьої повіки із куприковими хребцями, рудиментом хвостового відділу хребта. Еволюція організмів пов'язана з еволюцією їхніх геномів. Процес еволюції живих організмів безпосередньо пов'язаний з еволюцією їхніх геномів. ДНК піддається різноманітним мутаціям. В результаті цього безперервно змінюється. Безумовно, 50 мільйонів років тому спільний предок китоподібних і парнокопитних мав ген міоглобіну, тобто білка м'язів, що нагадує гемоглобін і бере участь у зв'язуванні кисню в м'язах.
І з часом цей звір дав початок двом лініям, які незалежно розвивалися протягом 50 мільйонів років. Увесь цей час гени міоглобіну в парнокопитних та в китоподібних накопичували мутацію незалежно. У результаті тепер кашалот і корова мають різні послідовності гена міоглобіну. Проте в цих послідовностях усе ще багато спільного, щоб можна було припустити, що обидва ці гени виникли від спільного предка. Ми можемо виявити, що структура гена міоглобіну схожа на структуру гена іншого кисень-зв'язувального білка – гемоглобіну. Справді, ці гени мають спільне походження і беруть початок від гена глобіну, що був у наших далеких предків на світанку еволюції багатоклітинних тварин. У результаті дуплікації цей ген подвоївся, а його копії почали незалежну еволюцію. Одна з них привела до виникнення міоглобіну, а друга – до гемоглобіну. Ось ви бачите еволюцію глобінів. Проаналізуйте побачене. Однак, якщо поглянути за межі царства тварин, то там є докази ще більш давньої еволюційної події в історії глобінів. Виявляється, у бобових рослин, горох, квасоля, наявний легемоглобін, кисень зв'язувальний білок, що є в кореневих бульбочках, і забарвлює їх у червоний колір. Легемоглобін потрібний для того, щоб захищати бульбочкові бактерії від кисню, оскільки останній заважає процесу азотфікації. Отже, легемоглобін також має спільне походження з міоглобіном і гемоглобіном. Поміркуйте. Знайдіть одну правильну відповідь у тестах 1-4. Сформулюйте відповідь кількома реченнями, завдання більш складне. Знайдіть відповідь і наблизьтеся до розуміння природи. Це третій рівень знань, вмінь, навичок. І високий рівень, завдання 13-14. Дізнайся самостійно та розкажи іншим. Робота над цими тестами і вправами допоможе вам краще зрозуміти тему. Вибирайте рівень, вибирайте завдання, опановуйте тему. Дякую за увагу, бажаю успіхів у навчанні.